Добрий день! Мене звати Слободян Анна, я шеф-кухар ресторану «Штандарт». Ми знаходимося на лівому березі Києва біля озера Сонячного. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати дичину. Дичина – це в нас сьогодні заєць. Заєць – це, як відомо, таке дієтичне м'ясо, більш сухе, але для того, щоб воно не було сухе, щоб воно було у нас соковите, смачне, ми розкажемо, як його приготувати. Так, завчасно я підготувала м'ясо для того, щоб воно у нас пропиталося, щоб було смачне. Для цього я використовувала вершкове масло, сік лимона, часник і різні трави. Це він у нас вже підготовлений, такий замаринований. Зараз я вам розкажу, покажу, як ми це все робимо. Так, ми почнемо з того, що нам потрібно натерти вершкове масло. Десь на такого зайця нам не менше пачки масла треба. Ми беремо пачку масла, воно кімнатної температури, натираємо на терку. Воно добре треться, м'ягеньке. Так, натерли, натремо. Далі ми беремо чесник. Чесника ми так не шкодуємо, зубчиків 5-6. А хто любить дуже гарно чесник, можна і штучок 10. Так, ми натираємо. І, звичайно, ми можемо так само готувати кролика. Кролик, він це свійська тварина, він більше, скоріше буде готуватися, м'якше. Чесничок ми натерли.
Так, далі ми беремо цедра лимона. Лимон у нас завчасно помитий, все підготовлений, і ми натираємо цедру лимона. Одного лимона нам буде достатньо. Лимончик такий немаленький, грам 250-300 один штука. Ми натираємо. Натираємо цедру лимона, щоб біленька шкіра у нас не попадалася, бо буде горіч віддавати. Ну, майже все. Тепер беремо сіль і я це руками роблю, переминаємо сіль, чесничок, це ми все переминаємо. Воно, виходить, аромат лимонно-чесночне, таке чесникове, таке вершкове масло. Головне, щоб масло було кімнатної температури. Якщо масло вершкове буде не кімнатної температури, бо інакше масло може розшаруватися. Так, ми підготовили таке м'ягеньке так, масло. Перед тим, як ми будемо маслом вершковим зайця нашого натирати, ми беремо його, помили все, з сухою серветкою потрібно його повитирати. Ще нам потрібно з солью його також натерти гарно. Натерли, сіллю ми понатирали і тепер, ну так, нелегко це зробити, це вершкове масло, його розтушувати по всій. Зможемо зробити ми такі надрізи. І робимо такі надрізи, зручно робити надрізи де ребра. І ми отак туди ж також це всю отак нашпигуємо це вершкове масло. Прям його, як одіваємо йому шубку. Ми з нього зняли шубку, а тепер ми її знову вдягаємо. Воно не нічого страшного, якщо воно сильно не лягає, тому що воно буде у нас тушитись, жаритися в пергаменті, і це вершкове масло якби буде надавати ароматне з чесничком, цим з цедрою лимона, цим кролик, заєць, вибачте, буде нашпигуватися. Так, що ми тут запхаємо йому так.
Трошки, зразу кажу, незручно з цим вершковий, його так то можна всерединку його старатися, десь його туди, щоб воно у нас, ми ж хочемо його зробити смачним, соковитим. Лимон, який ми натирали, ріжемо на дольки, прям сік лимона сюди всерединку видавлюємо і залишаємо внутрі, всередині. Так. Не забуваємо, це розмарин, також ми розмаринчика додаємо. Він з цитрусом взагалі дуже гарний має склад, він дуже аромат дає. Ось таку ми шубку зробили нашому зайчику. І це ми робимо з двох, ну, не обов'язково, звісно, робити з двох сторін, тому що головне нам верх це зробити з двох сторін. Масло буде потім топитися, і воно знизу все одно буде на тій стороні, буде все пропитуватися. Ось така у нас шубенція получилась. Ось так ми його зробили. Поставили його на сутки, маринується. Кролик маринується, солитий, посолений, поперчений, з шубкою він сутки маринується. Можна навіть і більше, бо в залежності дичина, вона любить гарно промаринуватися, вона любить гарні смаки вібрати в себе. Для того, щоб це все було смачно, чим більше ми маринуємо, тим кращий смак, більш виражений виходить. Далі наша задача його упакувати, запакувати з цією шубкою, щоб вона в нас акуратненько не злізла, в рукав для запікання. І потім ми будемо його запікати. Так, ми взяли рукав, підготували такий немаленький рукав для запікання. Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, треба акуратненько, бо щоб рукав не порвали його. Трошки так незручно його виходить.
Значить, так у нас. Зараз ми зав'яжемо. Упакували, шубку поправили, розрівняли, зав'язуємо, щоб він уже у нас нікуди не втік. Так, він у нас готовий до ще отак можна так зручненько його, між іншим, в цьому в рукаві для запікання ще можна розрівняти. Воно ось рівнесенько так лягає, спинку йому теж все поправили. Із дієтичного він у нас став жирненьким зайчиком. Ось. Беремо противень. Обачки. Ложимо його так, і все. У нас він готовий. Запікати ми його будемо при температурі 165. Запікаємо при температурі 165 годинки 2. Кролик, як я вже казала, можливо, 1,5 години, але температура 165. Від того, що він у нас промаринований, від того, що він такий ж в жирній шубці гарненький, біленький, тому будемо дивитись, може і скоріше він приготується. Час нашого зайця вичерпано приготування, тому зараз ми його відкриємо. Ось дивіться, який він у нас ароматний. Це цедра лимона з часником, з вершковим маслом. Це аромати неможливо передати. Він у нас пропечений, він такий м'ягесенький, він дуже получився в нас для дичі, дуже м'ягенько і смачний получився за рахунок того, що я казала, масло вершкове – це жир, який він видасть, цей, воно протушилося і воно все получилося, як ми планували.
А ми також раді вас вітати в нашому ресторані. Заходьте до нас, пригощайтесь нашими стравами. До зустрічі в ресторані «Штандарт».